Ви представляєте, виходить, у мене сусід е, бензин мій точе. Представляєте, та прийшлось з ним лупашитися там возле машини. Це моя третя дружина, ну ми з нею офіційно не живемо. Тобто е, я живу неділю в неї, неділю в, ну, в другої дружини, а потім неділю в третій. І зараз я живу в другої дружини. А у неї це різні вещи.
А що ви так спілкуєтесь?
Це, це те ж саме, що я чпокаю вашу дружину, або ви чпокаєте. Це різні вещи.
Ого, нічого собі, Сергій Володимирович, в мене нема дружини.
Немає? Так це ж вообще. Всім привіт, друзі! І так, для вас залітає нове відео. Старався, поставте лайк, напишіть коментарі. Погнали!
Що саме просрочення не вносили?
Е, Не вносив із-за того, тому що машина поламалася, а мені машина треба для роботи. Я займаюсь господарством, ну, роз... там картошка, отаке все, черешні, клубника, поняли? І я возю на ринок продавати, да.
Угу.
І машина зламалася, і я всі кошти, короче, туди вложив, що були, поняли? Ще в мене ще сусід, ви представляєте, виходить, у мене сусід е, бензин мій точе. Представляєте, та прийшлось з ним лупашитися там возле машини. Представляєте, не- негідник, одірвав мене кришку з боку і бензин точив. Пі- Це капзда просто. Ну нічого, я йому отомстив, я в нього сточив на слідуючий день. Алло.
Так, так, я вас чую.
Да, я просто люблю, щоб все по справедливості було.
М, Зрозумів.
Він сточив мене, я сточив нього. Ще й фінгали друг другу поби- поставили, ви представляєте?
Хм. Зрозумів. М, Просто, на жаль, через просрочення у вас порушується умова договору та накопичуються платежі.
Да, да.
А, Я бачу, просто у вас просрочення саме невелике, е, тому і е, наразі, на жаль, е, взагалі з поточним платежем тисяча чотириста гривень, але просрочення у вас тисяча сорок гривень, відповідно.
Да, да, да. А яку там суму треба внести? Ага.
У вас поточний триста сімдесят гривень, а просрочений тисяча сорок.
А, ну то це не здорова, в принципі, сума. Дивіться, я сьогодні, ось, о, навірно, сьогодні вже не встигну. Е, Коротше, сьогодні ось стемніє, на тисячу чимось гривень, ви кажете. А, так я вийду в сусіда бензин сточу, піздану у нього, у нього там вічно повен бак почти. І другу, коротше, завтра впарю бенз, і якраз буде, ну, типа, гроші якраз на оплату.
Угу.
Да.
Зрозумів вас.
Е, так що, да, да.
Ну, то, мгм. Тобто протягом двох днів, це, ну, це рахується як сьогодні або завтра, а суму тисяча чотириста з поточним зможете внести, правильно?
Ну да, да. Конечно, даже быстріше, я ж кажу, сьогодні стемніє, я піду, короче, сточу в нього бензин, продам його і завтра з утра десь дев'ять-десять ранку оплатю вам.
Алло.
Зрозумів вас. А, добре, я тоді...
А, а підскажіть мені, будь ласка, а можна більшу трохи суму внести? Бо я ще планую в нього акумулятор зняти. Я знаю, як в нього капот відкривається, він колись п'яний мені показував, а я заповнив. Е, Давайте я ще акумулятор у нього свисну, коротше, і акумулятор впарю, можу на тисячу більше внести. Беушний десь плюс-мінус тисячу стоїть.
Ну, з приводу суми, якщо більше внесете, це буде краще тільки для вас якраз.
Ага. Я поняв.
Ну, тобто,
Значить, значить бензин е, цей, по-любому сточу, акумулятор ще подумаю до вечора. Да. Ну, я думаю, надо, надо і акумулятор брати. Що ж він буде ото стоять просто так?
зрозумів вас. Я тоді зафіксую, що по карті несете тисячу чотириста гривень, це з поточним платежем суму.
Да. Угу.
Протягом двох днів, це рахується сьогодні або завтра, тобто двадцяте двадцять перше червня включно. Ну, тобто цілий день рахується.
Да, да. Я зрозумів. А підскажіть мені ще таке питання, дивіться. Е, вам магнітола надо? По дешевочці, така класна, із екранчиком. Із екраном. Я просто знаю, як в нього стекло відкривається.
М,
У нього машина така стара, Москвич е, сорок один двадцять один. Я йому вікно приспустю трохи і планую ще й магнітолу зняти. Він все одно в мене її купив, хочу вернути назад. А вам по дешевке можу предложити.
ні, дякую, на жаль.
Не надо вам магнітола? Там класний звук вона видає.
Поки, поки що не треба.
Не надо, да? Ну і дивіться, якщо вам надо буде магнітола по дешевке, е, ви можете мій номер сохранити, Viber напишіть мені.
Поки що ні, дякую.
Типа, е, п- напишіть магнітола і плюсик лупаніть, я піду зніму в нього вечором тоді.
Угу. Зрозумів вас.
Да.
Е, добре, дякую вам тоді. Гарного вечора. До побачення.
Добре, вам теж. Давайте. Це моя третя дружина, ну ми з нею офіційно не живемо. Тобто е, я живу неділю в неї, неділю в, ну, в другої дружини, а потім неділю в третій. І зараз я живу в другої дружини. А у неї я буду на слідущу неділю. Розумієте? А номер це її, номер її, вона просто просила мені телефон, щоб я в ремонт взяв їй здав, бо вона екран собі розбила. І я оце його відремонтував, і телефон поки що в мене, і оце я на слідущій неділі поїду до неї, і якраз оце ж в неї гаджет уже, що дам їй. Бо вона б могла б раніше забрати.
Добре, скажіть, щоб вона терміново, терміново вийшла на зв'язок. Гарного дня.
Ага, а, а подождіть ще, хотів вас спросити. Може, давайте я їй напишу, щоб. Чи давайте я її наберу зараз, побалакайте з нею. Я зі свого номера наберу.
А ви можете?
Да, можу набрати зараз.
Ну, наберіть.
А ну, підождіть. Тільки, а ну ч, тихо, не балакайте, бо дружина в комнату зайшла. Надо не спалитися, що я другій дружині дзвоню, поняли? Тихенько, добре? А мене чуть отак? Алло? Мене так чуть? Алло?
Чуть.
Да, да, щас, підождіть. Дзвоню. Алло, зай, привіт. Тут тобі хтось дзвонить з якоїсь компанії. А з якої ви компанії кажете?
Слон кредит.
Не кричіть так сильно, бо дружина почує. Е, зай, тобі дзвонять слон кредит. Да, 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 да. Е, кажуть, щоб ти на зв'язок вийшла, а м- твій же ж телефон у мене, поняла? Ну да, кажуть, срочне там щось. А що це за компанія? Ти заказувала щось, духи якісь чи що? Лівчик, може, ні? Мені щось може? А, це, бля, це за бабло. Ну, я поняв, а що ж їм сказати, що ти передзвониш? Ага. Добре, добре. Ага. А м- вас з'єднать може з нею, чи ні? А, ні, не зможу. А ну зачек. Да, зай, давай, бо жінка йде. Що, е, да, да, е, дивіться, я побалакав. Ні, ні, та це з роботи мені дзвонять. Дружина прийшла, поняли, не спаліть мене. З, ро- з роботи, з роботи, да. Да, да, іди готов хавать, я щас підійду на кухню. Так що їй там передать, ви кажете, що вона набрала вам? Номер сохранить?
Щоб зв'язалася з нами.
Ага, значить, я скріншот зроблю, оце цього номера скину їй вайбер, да? Алло.
Так, будь ласка, передайте, щоб вона вийшла на зв'язок. Дякую.
Хорошо, добренько.
У вас кредит просрочений вже десятий день.
Та не може такого бути. Ви пранкуєте мене що?
Не поняв.
Який кредит? Займ може? У мене кредитів нема, в мене є займи.
Ну, кредит, займ, це одне і те саме.
Та які, блядь, одне й те саме? Це різні вещі.
А що ви так спілкуєтесь?
Це, те- це те же саме, що я чпокаю вашу дружину, або ви чпокаєте. Це різні вещі.
Ого, нічого собі, Сергій Володимирович, у мене нема дружини.
Немає? Так це ж взагалі офігенно. Значить, вам не обідно тоді геть буде.
А, а, що- а що ви собі дозволяєте? Ви що собі випили?
А що я собі дозволяю? Десять днів не платить дозволяю.
Ви собі випили щось сьогодні, чи що?
Ні, кофе п'ю.
Таблетку, може?
А ви що, буханули щось? Прийняли щось уже?
Ну, ну з вами, з вами щось не те.
Таблетку, може, якусь?
Видно, що щось, щось трохи переклинило.
Щось за мною не то, да? А, ні, брешу, брешу, я воду, воду з крану пив.
Пере,
І білив сьогодні цей.
пе- переклинило трохи.
По, побілкою займався, робота в мене така, я в дурки білю.
Ви, ви не будете гроші віддавати? Та мені не цікаво з вами розмовляти.
Які, які гроші?
Гроші будете віддавати?
А що, надо чи ні?
Які ви взяли і не повернули.
Так надо віддавати чи ні, я вас питаю. Отак як скажете, так і буде. Якщо скажете не надо, я не віддам, значить.
Ну да, ви гроші взяли і не повернули.
Алло.
Я кажу, ви кабелюватися будете з дружиною вдома або з кимось іншим.
Бо, а скільки вам років? Що це за слово викабелюватися?
Понятно?
Ви, ви сорок п'ять плюс чи п'ятдесят п'ять плюс? Старий пердун чи що?
А яка вам різниця?
Алло.
Ну ви як по телефону, я поняв, ви хоробрий дуже, ви себе відчуваєте там, ну, собі дозволяєте.
Ага. А ти не хоробрий? Ти сцикло чи що?
Алло.
Ні, я кажу, ви по телефону хоробрий дуже.
А, ти предлагаєш мені зустрітися чи що?
Дозволяєте собі багато.
Предлагаєш зустрітися, бери виїзну групу, бери, короче, слідчий комітет і підтягуйся.
Чи покури, чи покурили ви, чи випили щось. З вами, з вами щось сталося.
Поняв чи ні? Сусідів з- не забудь захватить.
Батьки, батьки знають, батьки знають, чим ви займаєтесь?
О, началось, батьки, тьотьки, цицьки, блядь. Це вже стара, стара хуйня, в неї ніхто не ведеться.
Так а як з вами говорити, якщо, якщо ви неадекватний, ну, щось з вами не трапилось?
Ба- бабушку будеш лякати свою таким, поняв? Шашлик.
Ви захворіли, може, чимось, чи що?
Кажу, ти поняв мене, шашлик?
Не поняв!
Як не поняв? Я чую, що поняв, що ти підсикуєш уже чуть-чуть.
Це як?
Ну як? Ну чуть-чуть труси ссиканув, що не було в тебе такого? Це сьогодні перший раз, походу, да?
А, це, це ви по собі зрівнюєте, да?
Що, а при чому тут я?
У вас таке було?
Я за тебе щас балакаю.
Ха-ха! Сергій, все, я поняв, це у вас таке було.
<laughs> Йопта, а ти казав, що ти не прийняв нічого. Та по-любому прийняв.
О, Сергій Володимирович. О, ох, Сергій Володимирович, ох, красавець.
Запомніть, більше не пийте во- воду з-під крану, бо з вами таке щось робиться, я не знаю.
А ви, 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 ви в Іваньках, де ви знаходитесь? Де ви знаходитесь?
А що таке? А з ділов я тобі таку інфу буду казати. Ти хочеш під'їхати до мене? Я ж знаю, що ти не під'їдеш нікуди.
А, ну, ну, ну понятно, ну, ну понятно.
Ти можеш тільки правою рукою помахати після одинадцяти вечора.
Понятно тепер.
Бо в тебе ж навіть дружини нема, ти шашлик.
Я понял, я поняв, Сергій Володимирович. З вами нічого гарного не вийде.
А з ділов ти що мені, друг чи брат, чи коріш?
Ви вже все.
Я болт на тебе ложив вообще, поняв?
Ну, ну погано, погано вам уже.
Ти негідник.
Все, вам уже погано. Потрібно завершувати розмову, бо я бачу, що нічого не вийде з цього.
Ти негідник, ти поняв? Нічого не вийде з нами, мені дівки нравляться. А ти що, предлагаєш мені щось чи що?
Зараз батьки, батькам зателефоную, вони вам розкажуть, що за чого.
А я предупредив, що буде дзвонити шашлик, що вони слали тебе курям ноги шкребти.
Поговорите.
І качкам.
Ви, ви, ви бідна людина, бідна людина, вас ображали, напевно.
О, началось. А ти, блядь, мільйонер, в МФО, блядь, робиш. Блядь, що ти мелиш вообще, ти, шашлик?
Біднесенька, грошей, грошей нема, дві тисячі взяв і тепер собі дозволяю по телефону.
О, кстати, поз- позичиш денег чи ні?
Герой, герой, карантин телефон.
Герой, да. Позичиш денег? Я тобі отдам завтра. На пиво двісті гривень закинь.
Ой-ой-ой, Сергій.
І я не буду на тебе шашлик казати.
Так ідіть у когось іншого позичте. Ідіть у когось іншого позичте.
Ні, давай реально договоримося.
Вам і так ніхто не дає.
Позичаєш двісті гривень, я на тебе шашлик більше не кажу.
Вже все, вже все програли. Про, програли вже все.
А, в смислі, а ми що, грали з вами в щось чи що?
Бідна ви людина, Сергій, мені вас шкода.
Так позичиш двісті гривень.
Це всю жизнь, всю жизнь будете одну людину.
Мені на, на пиво надо, голова болить. Позичиш чи ні?
Ще, ще попросіть, гарно попросіть.
Шашлик, позич, будь ласка, двісті гривень.
Попросіть гарно.
Так нормально чи ні?
Ну це не гарно просіть, а га- гарно.
Це не гарно? Тоді йдіть в дупу, значить.
Ні.
Я, я в другого когось позичу.
А, ну не, не вмієте.
Ва- Ваший колега набере, він мені скине.
Бу- Будете бідолашним всю жизнь таким.
Боже, придумайте щось нове, ви якийсь скучний вообще.
А ви на себе подивіться, ви дуже веселий.
Так я на себе зараз і дивлюсь вообще-то. Я перед зеркалом стою.
Ну ви, ду- ви, ду- ви дуже веселий.
Вам бубенчики показати чи ні?
На, на К, на К починається, на Н закінчується.
Бо щось. О, ти за бубенчики почув, заїкатися начав.
Оце ви.
Не зря в тебе дружини немає, да?
Яке зарікання? А ну ще що, давайте ще. Ну щось, щось не, не канає, давайте ще що.
Так а чого я тільки щось тобі розказую?
Більш таке правдоподобне.
Давай шліфани ти щось.
Ну що ви ще можете?
Шліфани хоч щось, а ну.
Що ви ще можете? Сергій, що ви ще можете?
Ну що, шліфанеш чи ні? Давай бистріше, бо я по пиву буду йти. До чого ми доба- добалакали з тобою? двісті гривень скидаєш чи ні?
Та, та вам уже, хва- вам уже хватить, тут що, яке пиво?
Та які хватить, я тільки розганяюся.
Дивіться, що воно з вами зробило.
Це ти там водичку з крану лупашиш.
А ви вже розігна... розігналися і вже давно зупинилися в стінку.
І вже зупинився?
Куди вам розганятися?
Йопта, блядь. Так, давай уже по факту. Списання доступне чи ні?
Стінка, стінка вас зупинила вже.
Списання доступне, ти, стінка.
Все, вже нема, далі нема куди, розумієте?
Шашлик, ти чуєш мене?
Це предел.
Списання доступне якесь чи ні? Якщо ні, то я не пойму, що що ми обсуждаємо, блядь.
Та ви що, я- яке, яке списання?
Та що ти жлоб і не скидаєш двісті гривень?
Ви, ви що, після цієї розмови ніякого списання не буде.
Не буде?
Все.
О, а ти що, директор, блядь, МФО чи що?
Забудьте. Забудьте.
Ти директор МФО, ти, блядь, ти дзвонілка тупорила, поняв, хто ти?
Забудьте.
Ти там нічого не рішаєш.
Все, ідіть, ідіть поплюйтеся, ідіть поплюйтеся, умийтеся і крана з води попийте.
Ти там, походу, і пол миєш, блядь. Да? М, Кокушки свої помий холодною водою з-під крану.
Все, хватить, хватить, уже хватить. Уже наговорилися, набагато наговорилися.
Ага, давай, ти запись робиш там чи ні? Ти, блядь.